Слава Україні!
Героям слава! Що ж, спробуємо, давайте про таких навіть простих зовсім речах спершу пройдемося, і ви дещо підтвердите і розтовкмачите для нас. Чи вже були атаки балістичними ракетами по Україні, і чим вони, власне, відрізняються від атак крилатими ракетами, тими, що ми точно знаємо, що летять по нас?
Що таке балістичні ракети? Це добре відомо усім нам ракети .У, ті ж самі балістичні ракети класу «Іскандер», які чимало дошкуляли нам, ну, щонайменше в перший місяць російської військової навали. Ці ракети переміщаються у просторі за визначеною балістичною траєкторією, тобто фактично після пуску вони виходять на надзвичайно високі рубежі, мова йдеться про десятки кілометрів. А звідти вони фактично вертикально вниз рушають надзвичайно високою швидкістю, котра, по-перше, досить складно піддається відповідному відслідковуванню, відстеженню, а і далі досить важко їх збивати протиракетами. Тому що ракети, що рушать, балістичні ракети, що рушать фактично вертикально на ціль, це така ціль, яку край важко виявити і знищити. Що стосується крилатих ракет, то очевидно, що вони рухаються за визначеними траєкторіями не надто швидко, ну, за виключенням тих самих систем класу «Кінжал», вони рушать з надзвуковою швидкістю, звичайно, поки що протидії щодо цього типу ракетного озброєння України немає, та й у світі її немає. Так от, я до чого веду. Україна має досвід саме з коли російська окупаційна армія застосовує саме балістичні ракети по території нашої країни. Один з найбільш таких жахливих прикладів – це ураження території нашої країни за допомогою балістичної ракети .У залізничного вокзалу в Краматорську, який призвів до численних жертв серед мирного населення нашої країни, які тоді знаходилися на залізничному вокзалі з метою евакуації з прифронтового Краматорська. Якщо і коли Російська Федерація отримує від Ірану ті самі балістичні ракети, звичайно, ми матимемо клопіт. В який спосіб ми можемо діяти? Тут є два варіанти. Перший, більш реальний та, відповідно, результативний – це бойова робота українських гармашів, українських вовкулаків, тобто представників сил спеціальних операцій, безпосередньо по пускових майданчиках, де знаходяться ворожі ракетні комплекси, в тому числі і ворожі ракетні комплекси, які будуть запускати іранські ракети, тільки вони прибудуть на територію Російської Федерації. А другий варіант – це посилення протиракетного щиту нашої країни, але ж очевидно, що тут має застосовуватися надзвичайно високотехнологічна і, відповідно, дороговартісна західна військова техніка. Ну, наприклад, ті ж самі ракетні комплекси ППО «Patriot», але ж ми розуміємо, що поки що на рівні дискусії йдеться про те, що в перспективі Україна отримує такі комплекси.
Я, пане Владиславе, наскільки розумію, що якраз от той перший варіант, про який ви казали, це ті слова, що і казав спікер повітряного командування, що потрібно знищувати їх на старті. Це йдеться якраз про роботу наших сил спеціальних операцій, які будуть працювати вже на іншій території. І це, ну, зрозуміло, найліпший для нас варіант. Тепер, якщо будемо повертатися все-таки ось, чи тільки Patriot може забезпечити для нас протиракетну саме оборону? Бо ми ж, ну, всі вже добре знаємо про те, що зараз ми володіємо тільки засобами саме протиповітряної оборони.
Так, фактично так вона і є за невеличке виключення. Україна вже має два комплекси протиракетної оборони класу «NASAMS». Такий самий комплекс, до речі, прикриває небо над Капітолієм у Вашингтоні. Ми маємо вже одну німецьку систему класу «Іріс-Т». Вона так само виконує завдання з прикриття повітряних рубежів нашої країни і має надзвичайно високі оцінки щодо коефіцієнту корисної дієвості. Наприклад, під час однієї з ракетних атак, масованих ракетних атак на територію України, зі 100% влучністю відпрацював той комплекс, знищивши усі ворожі ракети в тому районі, де діяв той самий комплекс. Звичайно, що питання щодо поставок наступних систем класу NASAMS не лише обговорюється, зараз ці системи знаходяться у процесі виготовлення, тобто сподіваюся, що в найближчій перспективі ми NASAMS отримаємо, але ж ми маємо пам'ятати, що територія України надзвичайно велика і комплексів протиповітряної оборони нам і протиракетна оборона нам потрібно дуже багато. Звичайно, що ті комплекси класу Patriot, вони є надзвичайно потужними та ефективними, але їх на планеті не так багато. Тому говорити, що ми спроможні зараз з усього світу зібрати всі комплекси, а їх налічується, ну, трошки більше, ніж два десятки, кожен з них вартує щонайменше 1 мільярд доларів. Звичайно, це нереально. Тому ми маємо виходити з тих міркувань, що мають застосовуватися в тому числі і інші важелі впливу на керівництво Російської Федерації, щоб примусити їх припинити той самий ракетний терор, за допомогою якого зараз путінська армія намагається перемогти українську армію на полі бою.
Ну і, власне, після того, як з'явилася ось ця інформація про можливість передачі патріотів, вже росіяни знову заметушилися і знову кажуть свою ж, ну, так би мовити, заводять свою шарманку і кажуть про те, що, мовляв, це дуже ескалює війну і втягне сюди ледь не Америку. Але що цікаво, що раніше, коли вони таке вже заявляли, і велись дискусії про передачу для нас більш на далеку відстань, аби били от до хаймарсів, наприклад, там снаряди.
Ракета «Атакамс».
Так, нам їх так і не дали. Тобто Америка все ж таки до цієї шарманки дослухалася. Зараз це буде от практично те, що ви зараз сказали, їх дуже мало патріотів для того, щоб вони могли нам просто так їх доставити. Чи все ж таки будуть знову ж таки намагатися тримати ось цього російського ведмедя в клітці і щоб він, ну, насправді не втягував навіть на словах Америку в цю війну?
Ну, очевидно, що путінська пропаганда діє, як їй наказано, і насправді вона не дарма витрачає щороку на своє існування 2 мільярди доларів. Чималі кошти, адже ті самі інформаційні наративи, вони певним чином і впливають на рішення західних політиків. Але ж очевидно, що Україну весь цивілізований світ підтримує, ну, щонайменше в форматі «Рамштайн 50+», то тому є яскравим прикладом. І поки ми очікуємо рішення щодо поставки відповідних систем протиповітряної оборони класу «Patriot», ми вже зараз зустрічаємо системи протиповітряної оборони класу «Хоук». Це більш застаріла система, але тим не менш вона так само є достатньо ефективною, і будь-якій системі протиповітряної протиракетної оборони українські сили оборони дуже раді, бо небо треба прикривати, а тому що ракетний терор з боку Російської Федерації не припиняється. Щодо дискусії та відповідної реакції західного світу на дискусію з боку Російської Федерації, то очевидно, що такі заяви про те, що, мовляв, це буде черговою червоною лінією, через яку не можна переступати, тому що буде значне посилення бойових дій на території України. Очевидно, що все це маячня. Нам робити свою справу, так само і комунікувати з нашими західними партнерами в рамках військово-технічного співробітництва, бо, очевидно, без західної зброї український контрнаступ захлинеться, адже нам потрібна зброя, зброя в великих кількостях, і лише за допомогою, і в тому числі за допомогою наших західних партнерів, ми зможемо просуватися вперед в рамках контрнаступу для того, щоб звільняти територію нашої країни аж до того періоду, поки ми не звільнимо усі наші області в кордонах 91-го року.
Так, звісно, тут погоджуюся, і в цьому можуть, можливо, стати в нагоді і ще одна зброя, яка анонсована, щоправда, поки що теж тільки журналістами. Здається, Вашингтон Пост якраз писали про те, що будуть передавати для України розумні бомби. Що це взагалі таке? І якщо можна, ну, якщо можете пояснити дуже простими словами, наскільки це може змінити взагалі ситуацію і на полі бою, і далеко в тилу ворога, і знову ж таки, чим вони такі розумні?
Мова йдеться про баражуючі боєприпаси. Ну, тут ми маємо розуміти, що ті бомби, про які йдеться, вони мають бойову частину близько 1 тонни, 1000 кілограм вибухівки, які з ювелірною влучністю прилітають саме туди, куди їх спрямовують. Це надзвичайно руйнівна та, відповідно, могуча сила. Звичайно, що росіяни край знервовано будуть сприймати цю інформацію, адже в чому особливість цих розумних бомб? Вони мають дуже потужну вибухову складову, і вони діють з ювелірною точністю, адже завдяки GPS-навігації дістаються до тієї цілі, на яку їх спрямовують. Звичайно, що для того, щоб їх запускати, потрібні відповідні носії для цих типів бомб, авіаційні носії, але завдяки цілій системі кріплень її можуть використовувати в тому числі і літаки, які знаходяться на озброєнні у українських сил оборони. А це значить, що ворожі тили будуть потерпати від влучних українських обстрілів, ракетно-бомбових ударів, і це надзвичайно важлива новина, адже ту тактику, яку зараз реалізує українська армія, а вона в першу чергу знищує ворожі тили, там, де росіяни тримають озброєння, військову техніку, боєприпаси, командні пункти, пункти управління та зв'язку, і лише після того переходить у контрнаступ проти ворога, який отримав дуже серйозне ураження і, відповідно, не має можливості чинити повноцінний спротив. Тому це добра новина, будемо сподіватися, що цей кейс буде зреалізовано.